І так, молодь, я гадаю, що кожен з вас бачив цей мем, що людина, закінчивши дев'ятий клас, через п'ять років, десять, купила собі Lamborghini. А людина після одинадцятого пішла в інститут, в університет і влаштувалась працювати в Макдональдсі. І усі ми, в більшості, вважаємо, а, блін, та це якийсь абсурд, скоріше всього, це не так, якийсь бред, ага, смішно, тому що дев'ятикласники лохи. Але <laughs> мушу вам сказати, що це правда, це суцільна правда. В більшості, звичайно, люди після дев'ятого класу становляться набагато успішнішими, ніж люди після університетів та інститутів. Чому? Все заключається в тому, що вони по-різному думають і вони по-різному бачать цей світ. Тому що люди, які навчаються в школу, університет, вони привикли жити по заданому сценарію. Вони знають сьогодні, завтра, через рік, що вони будуть робити, який в них план дій, тобто, тому що їх так веде суспільство, їх так веде наша вся освітня система. І плюс-мінус вважають, що все в них прогнозовано. Але люди, які після дев'ятого класу опинилися на вулиці, їм приходиться думати своєю власною головою, аналізувати той пул даних, який в них є, ті всі ресурси, які вони мають, як вони їх повинні використати, щоб в ближайшому часі стати набагато успішнішими і е, реалізуватися. Люди після університетів так не мислять. Вони, на жаль, не привикли так думати, і вони зовсім по-іншому бачать цей світ. Типу, вже все задано, вони не повинні нічого навчатися, вони просто підуть працювати. Якщо будуть працювати по своїй сфері, то супер, якщо не по своїй сфері, то це взагалі бред. Тобто ви коли вчилися от сім років на якусь определенну сферу, і після нього починаєте з нуля з іншої, який смисл? Який смисл? Куди ви просрали цих сім років? Я не розумію. Але в цей час люди після дев'ятого класу, вони можуть попробувати одне, третє, четверте, п'яте, і условно там шоста їх бізнес-ідея або шостий вектор напрямку, в який вони будуть рухатися, в них вистрілить, вони тут залишаться і будуть, відповідно, реалізовуватися в ньому. Але ж ми після університету що? Витратили сім років лише на одну сферу, після якої ми отримуємо нашу середньостатистичну заробітну плату. А люди після дев'ятого поїхали з кожним роком зарабатують все більше, все більше, заради чого? Просто наймаючи тих самих людей, які після універу пішли працювати не по своїй сфері або там по своїй, окей, класно. І тут важливо зараз зрозуміти, що я не пропагандую, що потрібно йти після дев'ятого класу свалювати, навчатися. Ні, це не так. Тут є два вектора розвитку, тобто ми зараз після школи можемо піти вчитися в універ чи не піти. І я що вам раджу? Якщо ви знаєте, що ви хочете розвиватися в лікарській справі, в юриспруденції там, чи де-інде, І ви в цьому на сто відсотків впевнені, супер, йдіть, пробуйте себе. Класно. Якщо ви не впевнені, чим ви хочете займатися, і ви просто йдете для галочки, це взагалі саме страшне, що може бути. Це повний бред, і тут я вам рекомендую призупинити вибір університетів і краще піти на інтенсивні курси з тої чи іншої професії. Це може бути та сама юриспруденція, це може бути там менеджмент, фінанси, буквально інтенсивні курси. Два-три місяці, півроку навіть, це вже це набагато краще, ніж п'ять років, ви зможете нирнути в цю е, кар'єрну таку індустрію і зрозуміти, чи хочеться вам там працювати, чи не хочеться. Ви як мінімум вже зекономите декілька років і зможете підібрати те, що вам по, поістині подобається. Так ось, а люди після дев'ятого класу взяли, опинилися на вулиці, і їм приходиться пробувати перше, друге, третє, четверте, п'яте, для того, щоб знайти, що в них буде от получатися, і вони це роблять набагато швидше, ніж люди після універів. На чому ми фіксуємось? Ми фіксуємось на тому, що потрібно вміти керувати своєю базою даних. Тому що ми можемо мати одні й ті самі дані, ресурси, ми можемо бути дуже розумними, але попросту цим не користуватися. Чому? Тому що ми привикли, що нам все подають на блюдечки, ми йдемо по своєму сценарію, і так чи інакше у нас повинна бути щомісячна зарплата там в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Ми з вами розібралися, як люди відрізняються одне, один між собою. Але зараз хочу пройтися по такому базовому принципу, що по факту наші знання, дані, якими ми володіємо, вони у всіх однакові. Єдине, чим ми відрізняємося, це те, як ми ними користуємось. І буквально ви можете гадати, так, блін, я зараз працюю на такій-то професії і заробляю там п'ятнадцять тисяч гривень, а мій однокласник, він сьогодні власник там п'яти ресторанів. Так що ж помінялося? Що ж сталося? В чому різниця? А різниця в тому, що ви виросли в одному районі, там мікрорайоні, в одному місті, мали однакових друзів, але ж, бляха, результати різні. Так, може бути різна сім'я, можуть бути різні обставини, але по факту це не, це не ключові дії, які привели його до результату, а вас не до такого результату, як в нього, наприклад. Тут потрібно вміння користуватися тими ресурсами, які ви маєте вже в даний момент. І в цьому полягає ваш успіх, тому що успіх – це лише відсоток успішних зв'язок, які ви вже спробували у вашому житті. Тобто ви можете бачити, ага, Вася, Вася розбирається в техноінженерії, сьогодні у нас на піки там штучний інтелект, як це можна вместе зв'язати і зробити з цього якийсь бізнес-проект, як з цього можна заробити гроші, як я можу знайти для себе вигоду з тої інформації, яку я маю вже доступною сьогодні. І, звичайно, ваша ідея сьогодні не спрацює, завтра не спрацює, післязавтра, можливо, не спрацює. Але якась з них вистрілить. Саме тому і в Америці, наприклад, ті люди з невдачними ідеями, невдачними стартапами, вони ціняться набагато більше, ніж ті люди, з, в яких все вийшло з першого разу. Тому що ви вже мали досвід в якійсь працюючій системі. Ви вже отримали досвід в невдачі. Тут просто зафіксуйте одну важливу ідею. З кожною невдачею ви на крок приближаєтеся до свого успіху. І ваша пружина потенціалу, вона все зжимається, зжимається, зжимається. І з кожною новою ідеєю, з кожною новою зв'язкою, яку ви робите, виходячи з тих, з тої інформації, яку ви бачите по світу, вона просто збільшиться потенціал її вистрілу. Тому тут дуже важливо не здаватися і постійно знаходити щось нове. І тепер основне запитання. А де знаходити ту саму класну інформацію для того, щоб з нею з неї знаходити ті інсайти, які ви можете приміняти в своє життя. Супер! Давайте пройдемося по цій тематиці. Зі свого досвіду я скажу так, що курси – це є база базова, тобто курси, практикуми, якісь інтенсивні навчання – це база. Тому що коли у вас немає якоїсь навички, ви повинні її освоїти, ви повинні вибрати ту кар'єру, яка вам подобається. Супер! Будь ласка, виберіть її, перепробуйте там таргети, ес ем ем, сайти, юриспруденція, недвіжка, е, попрацювати в менеджменті, третє, п'яте, десяте, спробуйте все, де б ви хотіли розвиватися. І знайдіть те, що у вас виходить, де ви можете знайти своє предназначення і розвиватися в цьому. Знайшовши цю історію, далі ви повинні розвиватися в своїй кар'єрі, по життю повинні розвиватися. І тут основне буде відрізнятися це від університетів, те, що в університетах це все інформація з минулого, а ви повинні навчитися брати інформацію з теперішнього. Тобто, наприклад, якщо я розвиваю свою рекламну агенцію, я супер класно, у мене там успішна команда, ми працюємо, ми заробляємо гроші, але тут може бути Вася, який працює точно так само, як я, от прям точно так само. Але навіть він має свій унікальний досвід. Я повинен з ним взаємодіяти, спілкуватися, купляти в нього платну консультацію, і вже в нього, якщо я знайду два відсотки якоїсь корисної інформації, це може кардинально зіграти роль в моїх майбутніх результатах моєї компанії. Супер! Тоді до чого ми прийшли? До того, що вам потрібно більше взаємодіяти з людьми і купляти інформацію в власника цього, цієї інформації, тобто в носія інформації, трендів, новин там і так далі. Тобто, якщо ви працюєте в товарці, то ви повинні спілкуватися відповідно з постачальниками товарів, з е, різними оптовими складами і вашими конкурентами також.
Будь ласка, ось тут зафіксуйтесь і отримуйте інформацію не з минулого, а з теперішнього і навіть трішечки забігаючи на майбутнє. Тобто ті, хто шукають тренди, ноу-хау, різні стартапи, хто дивиться в майбутнє, таких компаній зараз в світі мільярди. Той самий чат джі пі ті. Просто подивіться roadmap чата джі пі ті, що він планує на майбутнє, і ви вже будете бачити вектор розвитку цієї індустрії. Плюс-мінус. І саме тому не запитуйте, чому я купив зі своїм партнером навчання за п'ятнадцять тисяч доларів, де ми просто є присутні на розборах різних підприємців. Тобто це ніяка не платна інформація, це не рі-, не якісь там секрети, це просто розбори підприємців, їх особистого життя, бізнесу, бізнес-процесів для того, щоб збільшити дохід, щастя і там оптимізувати свою роботу. Окей. І ми просто присутні на цих розборах. Це група з сорока різних підприємців, хто кожен заплатив по п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, і ми просто присутні, слухаємо їх і для себе ловимо інсайти з їх життя. З якої інформації? З теперішньої. Прекрасно. Тому зафіксуйте те, що вам потрібно навчитися аналізувати інформацію, яка є навколо вас, і почати її імплементувати в своє життя. Це саме важливе. Не просто знаходимо ін-, інформацію, а імплементуємо для того, щоб вже завтра отримати практичний результат.